Лід товстий, гарний. Лід гарний, так що пригати можна. Ще б рибка клювала, було б дуже гарно. Але не клює. Поки є вихідні, з моєю родиною вийшли на льод, хоч віддохнути. Артурчик, за 3 года?
Що?
Перший раз на льді.
Да.
За 3 года. Як кажуть, хобі. Походить, лунки побить.
Всім зразу.
Отак віддохнуть і все. На свіжому воздухі дуже гарно.
З початку низьких температур по всій країні значно зросла кількість нещасних випадків на зимових водоймищах. Лише за минулий тиждень в Україні загинуло 22 особи, серед яких 6 дітей. У зв'язку з цим фахівці ДСНС спільно з представником Національної поліції попереджають про високу небезпеку перебування на кризі в цей період, оскільки існує реальна загроза провалитись під лід.
Ми ж знаємо, як лід вже 15, навіть більше сантиметрів. Я дивився на вас, як ви заходили, без нічого. І думаю, як же ви будете заходити? Бігти за вами вже рятувати чи ні? <laughs> Треба знати, як ходити, що брати, щоб було все в порядку. А просто так ні.
Виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина становить не менше 7 см. Для катання на ковзанах лід має бути не менше 12 см для одної особи. Якщо катання масове, то потрібний лід не менше 25 см.
Дніпр така річка, яка ошибки не прощає. Течія під льоту тягує дуже швидко.
Страшно.
Ви повернулись, вже людини нема. Це дуже неприємно, і коли ти бачиш і нічим допомогти не можеш, і це дуже. Бували случаї, провалювалися.
Якщо у разі, коли людина вже провалилася під лід, потрібно не панікувати, намагатися утримати на плаву та уникнути занурення. Потрібно кликати на допомогу. Також потрібно прагнути вибратись на лід, наповзаючи на його край грудьми, широко розкинувши руки по бокам. Після того, як вдасться вийти на берег, потрібно висушити речі, по можливості випити гарячого чаю.
Прийшов, пішню вдарив, як воно зразу раз пробилося, і вода пішла, куди ж лізть? Ну, що? З головою то поліз. Звісно, треба ж як розумно підходити до цього, з поніманням. Як це без цього?